Всім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Мій канал називається "Моє життя". Дякую, хто завітав. Дякую, хто дивиться мене, хто розуміє мене, хто підтримує. Дуже я вам вдячна за коментарі, що ви за мене переживаєте. Ще що хочу сказати, що не бійтеся, йдіть, лікуйте зуби. Не всіх все однаково. Може, із тисячі комусь одному не повезе, а я, мабуть, із тих, що мені не повезло. І не всіх однакові організми. Якось буде все добре. Так що, ну, це щось у мене так сталося, що стали сипатися зуби. Раніше я, знаєте, часу проходить багато, рік-два, і я йду до стоматолога. А тепер, бачите, одного лікувала, тріснув. Ну, він був у мене нікакой, тому що він уже був не один раз лікований. Кого можна, як можна винуватити, коли такий зуб. Я вирвала, знов заболів інший зуб. Ну так, знов не повезло. Зараз також відчуваю, що недобре зуби болять. Може, від того, що я багато їм крейди, мелу. Може, багато кальцію. Так що мені не дуже зручно розмовляти, тому що у мене все припухше. І так краще, коли я мовчу. Ну, я думаю, що завтра третій день, я перезвоню до лікаря. Що він мені скаже, я роблю ванночки. Він мені щось скаже, я його запитаю. І надіємося на Бога, що все пройде. Так що бережіть себе і не бійтеся, ідіть. Тому що як ви будете боятися і затягувати, то, чесно, краще ж не буде. Ви це знаєте. Так що, до зустрічі. А я зараз залишилася одна і хочу спекти тортика. Онуки пішли з свахою на день народження до свого двоюроднього братика. Я вітаю його сьогодні, йому 8 рочків. І думаю, вони мене побачать. Бажаю йому міцного-міцного здоров'я, щастя, щоб гарно навчався, слухав своїх батьків, щоб завжди в його було все тільки добренько, щоб ангели-охоронці його оберігали. Всього найкращого. Так що, мої любі, до зустрічі. Зараз сват прийде, принесе сметану, і я зроблю щось солоденьке їм. Вони таке люблять. Так що зустрінемося.
Ну, сват прийшов, приніс сметанку. То ще один у нас є пакетик, коротше, побачу. Пішов десь мій сват курить. Ми з сватом двох. Такі справи. У мене вже бісквітик мій печеться. Я брала, ну, як завжди беру, 5 яєць. Ну так, це саме нормально порція. 5 цукру, 5 муки, пакетик ванільного цукру і чуть-чуть сольки. Спочатку збиваю білки до густих піків, перевертаю миску, не випадає. Потім додаю жовтки, теж збиваю. А білки збиваю з цукром і із цукром, ну, з ваніліном. Потім додаю жовточки, теж збиваю трошечки, розмішую і додаю тоді вже муку. І все, раніше ложкою отак, знизу до верху, а тепер міксером збила і вон поставила в духовочку. І ось сметана є. Ну, може, ще візьму згущенки, і один корж буде згущенкою. Такий тортик в мене вийшов. Тут крем сметана із цукром і ваніліном <clears throat> збивала і згущене молоко із какао. <coughs> Такий гарний. Я думаю, що вони його зараз не будуть їсти, дітки. На завтра буде то, що треба. <coughs> Тому що там мені перекидали відео, дуже гарний торт великий. А будуть, то будуть добре, як будуть їсточки. Я для їх всіх готовила. Ірка приїде з роботи, всі поприходять. І все, і покушають з чайком. Покажу зараз ще яке блюдо зробила. Це вчора Іра робила блінчики. І оце вона, <clears throat> я казала вам, робила ще й сім. Сир Філадельфія і червона рибка. Ось щось яке залишилося, ну, вже потім не їдять. І блінчики були. То я ось перемазувала згущенкою. <clears throat> Біла згущенка і трошки таке солодке, як какао, знайшла в їх. І ось теж такий тортик получився до чаю. Ну, так би не їли, а так класно. Поїсться.
Боже, зайчик мой золотий. Прийшов, принес гостинчика. Боже, це Люда робила торта такого.
Да.
Ух ти, який класний. А як, що ви там гуляли, що?
Ячки.
У прятки? Класно було? Оцей теж класний дуже. Я можу кусочок тобі відрізати? Попробуєш.
Ні, Юлин.
А я заберу мандаринку і одріжу тобі. Там класний, він такий, як у Люди. Я дам тобі Людину.
Ні,
Я Людиного дам тобі трошки.
я люблю.
Я Людиного дам трошки і свого. Ти що? Боже мой, боже,
Вечором попробуй.
вечором попробуєш, бабушка так старалась для вас. Ай-яй-яй.
Юлин, да, так стало.
Сонечко, я ж так старалась для вас. А ти хочеш таку Людиного, а мого потім уже попробуєш? Бач, яке сонечко зробила. Я даю тарілочку. І вілочку чи маленьку ложечку?
Ложечку. Готова.
Боже, який славний торт. Я попробувала. А це що тут, зайчик? Нікітка, йди кушай тортика. Не хочеш?
Це Юдин, щоб Нікіта з'їв.
Ой, який м'ягесенький, теж тортик. І такого хоч маленького кусочка. Та ти подивись, який у бабушки торт. Який смачний. Ти з'їси того, а потім попробуєш, добре?
Угу.
Приятного аппетита. Кактус танцює. Ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти.
Це не твій кактус, це наш.
Я знаю, що ваш Миколайчик приніс, да?
Да.
Боже, який класний, я навіть не бачила такого ніколи. Поговори. О, бач, повторяє? Да.
Да. Ей!
А потанцює нехай як. Що треба казати?
Чи папі мені ла-ла-ла-ла-ла.
А, ти знімаєш? Будеш ти робити балаклаву, доню?
Я не все вот не убью. Я к нему убью.
Що це ти робиш?
Бабушка!
Да. Дедушка! Дедушка! Скажи, дедушка.
Почему ты не двигаешь?
Дай я буду держать. Красиві. Да? Гу! Що ти викручуєшся?
Ти музику краще включи. Ой, де це музика? Данька.
Да!
Александра.
<laughs>
Мам, у мене блісточка в глазах.
Да.
Малесенька.
Давай, пошли водичкой промоем.